За нами Дипломатична академія України при Міністерстві закордонних справ. Унікальний навчальний заклад, який навчає, виховує і гартує майбутніх дипломатів. Саме тут сформована ціла низка видатних постатей українського політикуму.
Впродовж двадцяти років Академія підготувала близько тисячі першокласних фахівців, в їх числі відомі українські дипломати. Саме вони на сьогоднішній день гідно представляють Україну на міжнародній арені.
Цей час є особливим для нас. Дипломатична академія святкує двадцять років свого існування. Подія, яка об'єднує, дає можливість оцінити досягнення та з честю впевнено дивитися в майбутнє.
Прабатьком Дипломатичної академії України по праву вважається наш президент, а керманичем – міністр закордонних справ.
Пане Президенте, унікальним прикладом в історії України є поєднання вами цих двох великих ролей.
Ваше ім'я назавжди внесено в історію дипломатичної служби України. Бо за двадцять років наш навчальний заклад показав високий клас своєї майстерності.
Хочемо запросити вас, пане президенте, разом із дружиною на наше урочисте святкування, щоб разом згадати успіхи, події і розділити радість від спільних досягнень.
Ми чекаємо на вас на ювілейних заходах з двадцять третього по двадцять п'яте грудня в нашій Дипломатичній академії України.
Завітайте!